Всім привіт! Сьогодні відео про Скаут Т І чотириста чотири. Буде детальний відеоогляд. І розпочну я його з інформації про компанію Scout, бренд Scout, щоб не було всяких там незрозумілих балачок, щоб ви менше слухали конкурентів, які пишуть неправдиві коментарі і розповідають неправдиві речі про цю компанію. Отже, бренд Scout, так само як і Garden Shop, народився в Україні. Сайт Garden Shop існує з дві тисячі восьмого року. Стосовно бренду Scout, спочатку це був Garden Scout, який з'явився у дві тисячі тринадцятому році, зареєстрований у дві тисячі п'ятнадцятому році, потім лишився лише Scout. Стосовно зв'язків з Росією, дві тисячі, після дві тисячі чотирнадцятого року партнери розійшлись, і торгова марка в Україні та Росії зареєстрована на різних людей. В Україні на фізичну особу, яка мешкає в Україні та займається весь час з самого початку цими тракторами, та не має жодного бізнесу в Росії або не має жодного відношення до цього бізнесу. Те, що вам розповідають конкуренти або інші некомпетентні люди, ну ви ж перевіряйте інформацію. Не так тяжко зайти в Google, ввести торгову марку Scout, подивитися, де зареєстрована, коли зареєстрована, ким зареєстрована. Вся ця інформація є в загальному доступі. Що ж, з цим, я думаю, зрозуміло. Давайте тепер безпосередньо перейдемо до тракторів. Трактори Scout використовують в своїй назві маркування Т І, Т Е, Т Б, Т Ц буває. Хочу трішки роз'яснити, що це таке і що саме маркується під цими назвами. Так маркується шасі. Тобто є шасі, к приміру, Т І, яке може використовуватись на тракторах потужністю до п'ятдесяти кінських сил, Т Е вже йде до сімдесяти п'яти, Т Б до ста тридцяти і Т Ц до ста вісімдесяти кінських сил. Шасі, як ви розумієте, це має бути відповідний передній міст, задній міст та коробка до потужності саме цих двигунів. Конкретно по цій моделі нагадаю, що тут встановлене шасі Т І, яке може використовуватись на тракторах потужністю до п'ятдесяти кінських сил. І стосовно переднього моста, ну, візуально плюс-мінус вони будуть всі одинакові, ну, на перший погляд. Але все ж таки виробники відрізняються. І я завжди в своїх відео наголошую, звертайте увагу на маркування, на брендових речах завжди ставиться, на фірмових речах завжди ставиться маркування. Тобто ви можете подивитися, чий цей міст, яка це фірма. Погуглить, теж є ця вся інформація абсолютно доступна. Але якщо взяти конкретно звичайний двадцятичотиричний міст, ну, він буде менший, він буде товщим. Тобто це ви можете бачити на тракторах там Кентавр, на тракторах бренду Ловол. Це візуально теж зовсім не складно відрізнити. Тут аж на мосту є абсолютно всі маркування, є навіть отака табличка. Перші колись скаути Т Е п'ятсот чотири заїжджали саме з такими мостами. Це було більше року назад. Також стосовно рульового керування, тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування.
Є ось такий гідроциліндр двосторонньої дії, який, штоки якого захищені ось таким металевим захистом. В дії я вам це рульове керування теж покажу. Це дуже зручна річ, у вас не вириває на скачках руля з рук. Ну і, звичайно ж, всі міряють мости, я теж підготувався, взяв з собою рулетку. Зараз спробую трішечки вам поміряти, щоб це було видно. В цьому місці біля самого редуктора моста більше десяти сантиметрів. В місці кріплення бортової по мосту вісім, ну, по кріпленням тут більше п'ятнадцяти. Саме кріплення має підсилювачі. Ну і взагалі цей міст розрахований на навантаження близько трьох тонн. Це так, теж те, що заявлено в характеристиках. Давайте одразу оглянемо задній міст, поки я вже з рулеткою. В цьому місці у нас міст має, ну, дванадцять з половиною — тринадцять сантиметрів. Так само він десь буде і в висоту. Маркування, звичайно ж, тут теж присутнє. Тут пишеться взагалі Т Е вісімсот чотири. Одразу скажу стосовно кріплення бокових розтяжок. Хтось там казав, що воно тут слабеньке. Та ні, тут е, товстий метал. Ну, тут сантиметров, сантиметровий метал. І кріплення саме зроблено нормально, правильно. Ніяк ви його не порвете, ну не знаю, що це потрібно робити. Також, поки ми з рулеткою, тяги у нас два сантиметри. Тут у нас на причіпному вузлі, як бачите, два з половиною верх, два з половиною, два з половиною низ. Висота тяги шість, в найтовщому місці дев'ять. Ну, тобто зроблено все достатньо потужно. Так само і тут ось метал півтора сантиметра, тут два сантиметра. Ну, я думаю, тут теж у нас півтора сантиметра. Тобто по товщині металу, я думаю, питань нема ніяких. Ну і зрозуміло, по самій гідравліці Два виносних гідравлічних циліндра, вантажопідємність тут сімсот п'ятдесят кілограмів. Вона, до речі, обмежена саме передніми вантажами, тобто, якщо вже будете вантажити трактор більше позаду, то передок може у вас вже підніматися при їзді. Далі у нас йде вже дві пари гідровиходів додаткових, які керуються основним розподільником, який йде трьохсекціонний. На двох секціях з них є плавач, тобто на одному гідровиході і на безпосередньо задній гідравліці. Продемонструю вам, щоб ви розуміли, оце ось до кінця назад, це буде плаваючий режим. Так само і на основній навіски, оце вмикається плаваючий режим. Далі вал відбору потужності шестишліцевий на дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Ну, я тут уже, бачите, яблучко поставив. По масляній ванні гідравліки та трансмісії. Вона тут окрема. Ось тут є сапун. Откручуєте цю пробку, там є щуп для заливу гідравлічної оливи. Також по фільтрації тут основний фільтр, який встроєний в корпус масляної ванни, і є фільтр додатковий, який встановлюється ось в цьому місці і доволі таки легко замінюється при Т О. По колесах, ззаді колеса встановлені одинадцять і два на двадцять чотири, фірма Armor, диски нерозборні, є задні грузи на колесах, передні колеса встановлені сім і п'ять на шістнадцять, диск теж нерозборний. Колія тут по центрах на передку метр двадцять, можна зробити метр сорок, зад регулюється від метра десяти до метра п'ятдесяти. Також спереду є додаткові вантажі на тракторі, це все йде в заводській комплектації. І трактор важить тисячу шістсот п'ятдесят кілограм. Що ж, тепер давайте відкриємо капот. Тут іде ось такі дві защолки. Капот відкривається за допомогою двох газових упорів. Ну і одразу хочу відмітити, що доступ до двигуна тут відкривається хороший, по прокрасу питань нема ніяких. Проводка проложена досить акуратно, зараз ми до неї трішечки детальніше розберемо. Спереду теж все, як бачите, ну, виглядає досить непогано. Є нормальні з'єднувачі проводів. Це нормальні фішки і нормальні якості. Стосовно ось цього переднього пластику, казали, він там погано щось кріпиться, ненадійно. Я, ну, не бачу, подивіться самі. Тобто купа болтів, це все, скажімо так, ну, надійно. Ну, понятно, що якщо ви десь <laughs> в'їдете цією пластиковою частиною, це можна розбити. Але все ж таки, ну, розповідати, що тут ненадійне з'єднання, ненадійне кріплення, та ні.
З дуру, звичайно, можна зламати, ну просто так, саме по собі ніколи воно не відпаде. Далі рухаємося по проводці. Це у нас сервомоторчик, за допомогою якого трактор глушиться з ключа, перекривається на паливній апаратурі подача палива. Оця коробочка, це у нас тут блок предохранителів і релюшок. Що мені особливо подобається, тобто предохранителів досить багато. І встановлено воно в такому місці, що ну, дійсно не попадатиме туди ніяка волога. По двигуну це К М чотириста дев'яносто В Т, всім відомий, широко розповсюджений, чотирьохциліндровий, потужністю сорок кінських сил зі звичайною механічною паливною системою. Фільтрація палива: є фільтр грубої очистки, фільтр-відстійник, фільтр тонкої очистки. Все в нормальному доступі. Це у нас масляний фільтр. Все в нормальному доступі і ну, замінити при Т О без всяких питань. Повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. Акумулятор тут встановлений дванадцятивольтовий потужністю сто ампер годин. На радіаторі на основному є захисна сіточка. Вимикач маси встановлений у зручному місці, не потрібно постійно відкривати капот. По Н Ш, на Н Ш теж є маркування. Це у нас Н Ш тридцять два, встановлено традиційно два штуки, один на задню гідравліку, другий для гідропідсилювача руля, ну тобто для гідрооб'ємного керування. Генератор потужністю триста п'ятдесят ват. Ну і в принципі все з цікавого, тут більше особо нема нічого попередку. Паливний бак тут, до речі, зручно розташований. Так, він пластиковий, ємність його сорок п'ять літрів. Далі, по підножкам. Вони тут встановлені з двох сторін. Підлога рівна, є резиновий коврик, педалі підвісні. Сама посадка в трактор, ну, шикарна, місця багато. І по комфорту, ну, в цьому тракторі дуже зручно, я б сказав би. Так, є питання по рычагам, але з часом, я думаю, це виробник виправить. У мене є відео, я знімав, показував це. Це виправити нескладно і самому, ну а в подальшому, я думаю, трактора вже заїжджатимуть, ті, що будуть оновлені, зовсім з іншим розташуванням. Ну, про це ми поговоримо ще пізніше. По сидінню теж воно досить м'яке, має регулювання по вазі. Підлокотники, ну, теж таке, скажімо так, вони тут не особо й потрібні. Але все ж таки вони є.
Сидіти на ньому зручно, комфортно. Ну, понятно, що це не з дорогих сидіння, але тим не менш. По передачам. Тут у нас коробка стандартна для таких тракторів, чотири передачі, два діапазони пониження та повишення, рычаг перемикання діапазонів знаходиться ось тут. Теж він розташований доволі зручно. Отже, по коробці, так як тут є реверс, в загальному ми маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Це рычаг перемикання валу відбору потужності, ручний газ. По правій стороні у нас йдуть рычаги гідравліки, три штуки. Це рычаг блокування задніх коліс і цей рычаг вімкнення валу відбору потужності. Далі по приборці. Ну, тут є, в принципі, все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Приборка стандартна, аналогова, але контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. Це у нас працює сервомоторчик на глушіння трактора. Ну і так воно таким чином працює. Ну і також стосовно перемикання передач, я переїздив на багатьох тракторах, і ну, мені подобається, як тут перемикається саме коробка. Тобто все йде м'яко, жодних звуків немає, і також немає звуків в ходу, тобто ніяких підвивань немає. Є легке підвивання, це тільки при русі назад, заднім ходом. Ну, це, в принципі, нормально абсолютно для всіх тракторів. Давайте трішечки проїдемось, я вам продемонструю. Вмикаємо вперед. Так, це у нас перша повишена. Вмикаємо третю. І тепер четверта.
Так, це перша, друга, третя, четверта. То бачите, яка дорога нерівна. Руля можна не тримати, трактор їхатиме туди, куди ми його направили. Отже, по трактору відчуття в ходу дуже приємні. Так як ця ще платформа встановлена на подушках, то вібрація взагалі по трактору йде мінімальна, ну саме по місцю оператора. І передачі, я вам продемонстрував, переключаються м'яко, без риків, без скрипів. В ходу немає ніяких посторонніх шумів, то на трактору дуже приємно як їздити, так і працювати. Також, що мені особисто подобається в компанії Scout, вони дуже гарно працюють з клієнтом. Тобто всі зауваження дійсно сприймаються до уваги, і кожна модель з кожним завозом стає все краще і краще. Тобто моделі вдосконалюються і робляться саме під українського клієнта. Це, до речі, що ще хотів сказати.
Багато людей там дивляться російські ютуб-канали. Ну, не порівнюйте трактора з Росією. У нас, крім, скажімо так, назви і кольору, в тракторах немає нічого спільного. Тобто трактора мають зовсім різну комплектацію, зовсім різні комплектуючі, і у них свої проблеми, які вони там виправляють чи не виправляють. Я, наприклад, не знаю, я не, не слідкую, бачив пару раз і я ж кажу, я зрозумів, що ну, ні, немає взагалі нічого спільного. Тому прив'язувати там їхні проблеми до наших тракторів, ні, немає ніякого сенсу, абсолютно. Там люди <laughs> дзвонять, розказують, там якийсь новий фільтр поставили. Кажу, який фільтр? Ну, ось наша комплектація, подивіться моє відео, отакі у нас трактори заїжджають. Ніяких там нових фільтрів не було і ніхто їх там не планує. А там уже розказують мені, дзвонять потенційні клієнти і розповідають, що якісь проблеми з трактором. Ні, ні, не дивіться російських ютуб-каналів і все буде добре. Дивіться наш український ютуб, наші українські трактори. Багато людей також запитують на рахунок навісного обладнання. Ну, дивіться, фреза його метр шістдесят, я це вже теж перевірив, без питань, в важку землю, нагрузки не відчуває. Ні трактор, ні фреза, тому проблем тут з цим не буде. Плуг два по тридцять, ну, прицеп стандартний, там дві тонни він тягатиме без проблем. Ну і давайте так, коли я кажу якісь рекомендації, там по плугу, по навісному, там по причепу, я кажу це в любих, в принципі, умовах. У кожного умови різні. Ну, цей плуг може потягнути три по двадцять п'ять, також, щоб ви розуміли, без питань. Там, може якісь інші плуги. Все це залежить від конкретно ваших умов. Ну, фрезу метр вісімдесят я б, мабуть, не ставив. Все ж таки буде заважка. Ну, воно теж, до чого я веду, що ви на один огород заїхали, там м'якенька земля, на інший огород заїхали, там середня земля, у вас справляється. А десь поїхали, хапанули цілину і там уже трактору важко. І лишня нагрузка, ну, вона ні до чого. На сьогоднішній день конкретно по цьому трактору двадцять три мотогодини наробітку, ще йде процес обкатки. Зараз вже починається робота саме для цього трактора, буде там фрезерування, ну як легке фрезерування, прополювання кавунів планується там в районі гектара двох, плюс там треба пару своїх ділянок сфрезерувати. Це теж чисто, ну я, я називаю це не фрезерування, а так, прополювання. Тут глибина буде не глибока, не на всю глибину, десь сантиметрів десять, ну до п'ятнадцяти. Якраз, я думаю, на цих робітах і завершиться обкатка. Тоді вже будемо проводити перве Т О і далі повноцінно вже нагружати, навантажувати трактор. Особисто моє враження по цій моделі, ну, дивіться, співвідношення ціни, якості і комплектації тут е, дуже гарне. Тобто в районі восьми тисяч, скажімо так, ну, нічого схожого по параметрам, ну, ви не купите саме з такими характеристиками.
Нічого кращого, давайте так, нічого кращого ви не купите з такими характеристиками, з такими параметрами. Я не кажу, що це там супер-пупер, найкращий трактор, що він там ідеальний, ні. Але я знаю, що там пройде там півроку, рік, і ця модель, ну, буде вдосконалена майже до ідеалу. Навіть якщо взяти конкретно цю модель, тут уже написаний, ну, доволі таки немаленький список, що потрібно допрацьовувати. І саме головне, що компанія Scout хоче робити ці допрацювання, має таку можливість і прислухається до відгуків своїх клієнтів. Ну і при виборі трактора також раджу вам не тільки слухати вухами, скажімо так, а й дивіться власними очима. На, звертайте увагу на всі дрібниці, тобто на те, які болти встановлені, на те, які, яка проводка, яке з'єднання проводів, на товщину металу, скільки там є підсилювачів на задніх крилах. Ну, це все впливає на якість резинових виробів. Тобто це все також впливає на загальну якість. По цим всім дрібницям ви розумієте, чи якісно, чи відповідально виробник підходить до виготовлення своєї техніки. Тобто, ну, наприклад, тут на тракторі немає жодного болта на п'ять і вісім. Тобто всі, навіть там зеркало, кріплення підніжки, всі болти йдуть вісім і вісім. Там, де з'єднання більш навантажені, там болти встановлені вже десять і вісім. Відповідно, і товщина металу грає роль, саме якість виконання, якість покраски, якість лиття. Ну, що вам розповідати, ви всі дорослі люди. Тому маєте свою голову на плечах і ставтесь до вибору відповідально. На рахунок же ж мінусів цієї моделі, так, вони є, я в принципі у всіх відео показую, є відео з тим, як я переробляв рычаги, буде ще одне відео по доробкам трактора, де я буду відповідно показувати, що я ще доробив на цьому тракторі, що переробив. Від себе скажу, нічого немає критичного, нічого немає складного, переробляється все дуже просто, дуже легко. Ну і тим більше з часом компанія Scout всі ці недоліки устранить прямо на виробництві. Що ж, я думаю, основні моменти по компанії, по трактору я вам пояснив. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, слідкуйте за каналом, далі буде багато цікавої інформації. На цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.